Друзі, привіт! Сьогодні вже відео про свиней, про кнопу, а то там на мене злосно кричали, писали, чого де кнопа, нащо мені твої трактори, твоє желізо. Ну, всього потрошку. І всьому свій час. Так що сьогодні відео буде про свиней і про кнопу. Зараз ось десь 10 година. У нас тут сонне царство. Усі сплять, понаїдалися. Ці ось двойко. Бачите. Та ні, спіть, спіть, спіть. Ці малі ось теж. Бачите, дав їм травичку лугову в дворі покосив там трохи. І, ну, з половину з'їли або з третину десь. А то там он віддихають. Наїлися. Так, треба води налить, воду вибовтали, включить калюжу. Сьогодні зранку було дуже холодно, 1 градус, але морозу не було. Грядки всі у нас, бачите, кругом уже посіяні, посажені. Ось я теж тут посіяв кукурузу, тут огородина, тут трава, там гарбузи. А, тут ще нічого. Думав ще садити кабачки і гарбузи, ще в мене є грядка. Тут ось підготовлено, вифрезеровано. Але ще 3 дня буде дуже холодно. Рішив кілька днів повременить. Ну нічого, якщо дощу не буде, то ми тут поставимо полив. Я провів воду. Ну, вона в мене була тільки із таких гибких шлангів. Ось, зараз вам покажу, а потім потихеньку дойдемо і до кнопи. Було ось так протягнуто, отака шланга ще треба зняти. А це я протяг ось таку. Тут ось, бачите, поставив виход, це щоб на грядку поливати. Ось, бачите, бистрозйом. Аж туди до свиней, там два виходи. Тоді оночки в мене кран, цим свиням аж одну. Ось відкриваю їм, наливаю.
Ось тут у них такий басейн. Ну, на дворі холодно, не дуже вони зараз купаються. Це коли буде жарко. Ось тут теж, бачите, ось кран вивів, ну ще треба облаштувати. Ну нічого, щось доробимо. Головне вже тут вода. Не треба носитися з водою, а раз включив, поналивав. А вони ось сплять. Так, зараз сходимо до поросят угорської мангалиці. Ну, Нюся, як завжди, не нажера. Ну, вона вже, мабуть, спарувалася. Уже скільки? Та, не мабуть, спарувалася, бо через 4 дні чи на п'ятий день кнурь за нею ганявся. А вже ось 15 числа буде місяць, як я її відлучив. Вже вона трошки навіть і поправилася. Вона не дуже й похудала, бо було четверо тільки поросят у неї, щоб так дуже сильно. Ну, бока були завпали, ну вже так вирівнюється. То в неї апетит самий кращий. А бачите, їдять траву. Тут уже ось, бачите, там, де я переставив електропастух, ось там ще трохи залишилося. Ось було тут, бачите, ось що повиривали. Ну, туди бояться. Ось що зробили із кущем в'яза. Кущ, дерево, бачите, все листя об'їли, на ньому був хміль, теж об'їли. Ну, ось тут так, бачите. Тут у мене гарбузи посіяні, ну а то далі вже людські грядки. Тут все зараз нема часу. Оце є Армагеддон. Треба десь його у кучу буде потихеньку-потихеньку вибирати. Бо тут вони таке зробили, що воно тут і був бардак ще більший, вони його тільки розрівняли. Усе. Модест, он, бачите, спить. Яєла виставив. І Фрося спить у холодку, ось яблунька, шовковичка. Ну, а ці ось тут у мене закриті. Ути, ути, злякалась. Уже он, дивіться, які, якщо буде видно, то он уже п'ятеро таких пуцвінків гарних, товстенькі такі, ловкі. Уже завитки появляються. Через 5 днів вже їх розберуть, уже всі заказані. Дві свинки і три кабанчика. Ще в мене там нюсяних дві, вже їм ось 2 місяці і 10 днів. Ось бачите, які вже гарні. Одне риже, А то двоє таких, мов біліших, а то такі, мов оленята, такі будуть, ці такі, мов сивуваті білі, а оці ось двоє жовтуваті будуть такі, як і мамка. Ось так. Тоже травичку, бачите, їсть. Ось так. Ось такі вони гарні. О, ось. Рижа, це, мабуть, свиня. Зазвичай свиня сама більша. Ну, всі п'ятеро хороші, ловкенькі. Ото рижа так трошки, мов заметно більше. А ті такі рівненькі, бачите? Хороші, ловкі, товстенькі. Другий підбородок висить, їсти їм не жалію, травичка, дерть, водичка он є все время. Так що вони тут не обіжені. Так, добре. Пішліть, бо чекають кнопу. Кнопу. Зараз буде і про кнопу. Друзі, дав сіна кнопі. Вона тут. О, а ті вже он там бігають. Зараз я вам їх покажу. Підстелив свіжого сіна, старе тут розкидав. Де вони ці? Ось вони. Чортенята малі, бачите, ось які різні. І чорні, і темніші, і світліші. <laughs> Вони ось сюди в мене, вони там дирочка, і вони пролазять, щоб їм більше погулять, побігать було. Вони не дуже мене й бояться, але чомусь. Ой. Ось такі малесенькі. Це сьогодні їм 11 число, 11 днів, 30 числа вони навелися. У цьому році якось свиноматки всі 29 лютого, 29 березня і 30 квітня. Ось такі маленькі пумфіки. Бояться. Вон такі рябенькі ще двойко, бачите? Іть, раз, <laughs> туди поховались. О, 9 штук їх, бо я не сказав скільки. Еть, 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 еть. Еть, еть. А, воно, бачите. Кнопочка, кнопочка. Кнопа сама спокійна свиня. Спокійна, спокійна така. Ха, ці ось двойко осталися тут, ось бачите? Ось такі теж рябенькі. Те світле коричневі полоски. А це таке темно-темно-коричневе, а світленькі полоски. Вони такі є. Кнопа ж чорна, Модест другої породи. Ось, збились до кучі, бачите? Ось. Ось такі вони. Бачите? Ось такі гарнюні. О.
О. Ще, друзі, було, зараз похолодало, нема. А було комарів тут. І дивлюсь на поросят, сідають же, вони маленькі. Хе-хе-хе, це як от. Так я взяв тут ось, і у мене вікно відкрите. Ось. Комарів повно було. Тут прямо гуділо такі рої. Так я ось поставив ось оцей фумігатор. Ось, бачите, о, треба зараз його виключити буде. Ось, зараз холодно, бо. <coughs> І не стало комарів. Треба на ніч включати. Отак, щоб кнопа не достала, ось можна пластинку, ну це тут тільки для жидкості. От оце взяла привичку, от у точки лягать на двері. І треба через неї переступати. Так що, друзі, <coughs> ось так. З кнопиних у мене, мабуть, треба глянути. Парочку тільки заказано. Їх дев'ятеро. Скільки свинок, скільки кабанчиків, я не знаю. Вон, бачите, <laughs> виглядають. А ці ось тут біля мамки. То, кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Телефон я внизу під описом під відео оставлю. Пізніше виставлю на OLX. Ну, а кого цікавить, то, будь ласка, телефонуйте, замовляйте. Я живу в Полтавська область, Лубенський район, село Березоточе. І номер телефона в описі під відео. Ось так. Так що кнопочка щось не хоче, мостила. Зараз ще вам покажу. Ось тут двоє, цим вже 2 місяці і 10 днів. Це тут чоловік заказував мені угорську мангалицю, 4 свинки. І одну свинку, це оці, і одну свинку однюсі. Це двойко ті, що однюсі. Зараз я до них доберуся. Але всього дві свинки угорської мангалиці, три кабанчика. Ті, що я перед цим показував, що де 5 штук. Ну, він щоб разом забрати, ну то я з ним домовився, то він забере їх разом. Ці будуть цим 15 числа буде 2,5 місяця. Оці вже, дивіться, які здорові. Ну тут темно, погано видно. А ну зараз я їх попробую вигнати сюди. Ух. Ух, які вони дикі. Дивіться, які здорові вже. Не знаю, по скільки їх кілограм, ну дуже здорові.
Ні, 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 ні. Бояться. Дуже, дуже шугливі. О, ось такі вже. Дві свині. Ой, які гарні, товстенькі. З'їли, їдять добре. Так що, друзі, ось такі у мене новини на моїй міні-свинофермі. У Кнопи поросятка, ті вже підросли поросятка. Ще в мене три свиноматки будуть наводити, тільки коли хто зна, щось у цьому году якось, чи в цьому році якось все непевно. То було за місяць усі свиноматки понаводять, а це раз у місяць. Ну нічого, якось буде. Потихеньку, потихеньку буде. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Ще раз скажу на рахунок маленьких поросят від Кнопи. Вони значно дешевші, ніж угорська мангалиця. Але ростуть вони, ну як вам сказати, більші, ніж Кнопа. Ну тут в попередніх відео ви бачили, вони бігали чорні такі <clears throat> були у мене вони. Вони менші, ніж угорська мангалиця, але набагато більші, ніж в'єтнамці. Ну, скажімо так, якщо за рік від Нюсі, наприклад, от той здорової чорної свині, там за рік порося вироста 160 кг, там, так, образно кажучи, то от Кнопи десь отак 140-130. Десь отаку. Ну, смотря яке. Це я так образно кажу. Смотря як утримувати, як годувати. Якщо, як кажуть, на стероїдах, як білих, то <laughs> і 200 виросте. Ну, от Кнопи 200 не виросте за рік. Ну, якщо тебе за рік виросте 200, то от Кнопи кілограм 170-160 отакочки. Приблизно так. Так що, друзі, <clears throat> на цьому буду закінчувати. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. І все, пока, до нових зустрічей. Слава Україні!